Понеділок, 11 листопада. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. Росіяни продовжують обстрілювати Україну. Постраждала Миколаївщина, міста Кривий Ріг та Запоріжжя. Є загиблі та поранені. За минулу добу на фронті було 160 боєзіткнень. Армія РФ захоплює нові території в Донецькій області. Футбольний клуб «Буковина» проти харківського «Металіста». Як пройшов матч для обох сторін. У ніч на 11 листопада армія РФ дронами атакувала Миколаївщину. У місті пошкоджені будинки у декількох районах. Загинуло 5 людей. Також армія РФ чергове обстріляла Запоріжжя. Внаслідок 3 авіаударів одна людина загинула, понад 20 дістали поранення. Серед них 5 дітей. У Кривому Розі через атаку зруйновані квартири з першого по п'ятий поверхи одного з під'їздів. Попередньо травмовані 7 осіб, з них 2 дитини. І про новини з фронту. Армія РФ продовжує захоплювати нові території в Донецькій області. Про це повідомляє телеграм-канал Deep State. Ворог просунувся у Торецьку, біля Антонівки, Селидового та Богоявленки. За минулу добу на фронті було 160 боєзіткнень. Окупанти продовжують активно діяти на Курахівському та Покровському напрямках. У Чернівецькому мікрорайоні Ленківці 5 полеглим захисникам відкрили меморіальні дошки. Аби вшанувати героїв, біля гімназії номер 4 та будинку культури зібралися рідні військовослужбовців, місцеві мешканці та представники влади. У гімназії відбулося освячення 4 пам'ятних знаків – Дмитру Шепетку, Руслану Тащуку, Володимиру Бойку, Роману Марковичу. Освячення пам'ятної дошки герою Іванові Підгурському відбулося у будинку культури. Вічна пам'ять і слава героям України. Встановлення граничних термінів служби для захисників, які нині воюють, обмін військовополонених та розшук зниклих безвісти. 10 листопада на центральній площі Чернівців рідні військовослужбовців вийшли на мирні пікети. Вже вкотре зібралися учасники акції «Не мовчи, полон вбиває» та представники незалежної спільноти «Чіткі терміни служби». З ними спілкувалася Альвіна Абрамчук.
Чому у воїнів замість прав лише обов'язки? Всім, хто проти мобілізації, нагадую про люстрацію. З такими плакатами на центральній площі Чернівців на мирну акцію прийшли четверо людей, у яких родичі воюють на фронті. Вони вимагають від влади гарантії регулярних відпусток та встановлення чітких термінів служби. У Вікторії Бахової чоловік і син воюють з початку повномасштабного вторгнення. Востаннє були у відпустці у 2022 році. Через брак людей на фронті не можуть залишити роботу.
Вони свідомо розуміють, що в них такі посади, що вони не можуть передати комусь свою посаду зараз. Людей дуже мало.
От, тому це один за одне чіпляється. Те, що в нас немає в певної мірі мобілізації, яка має бути, а з іншого боку, що у людей із-за цього, що велике навантаження на них по роботі, вони не можуть собі відпустку дати змогу піти.
Світлана Мельничук прийшла на акцію з донькою. Її чоловік вже третій рік воює на Донецькому напрямку. Є стрільцем-санітаром. Має відпустку 30 днів у рік. Двічі за цей час приїжджає додому. Але цього замало, каже пані Світлана.
Великі проблеми є, наприклад, з зубами. Чоловік приходить у відпустку, за 2 тижні він не може полікувати зуби. 3 роки не бачити чоловіка, він не бачить, як ростуть його діти. Дуже тяжко. Він приходить у відпустку, він привикає до нас знову, ми примикаємо до нього знову. Ми як, ну, можна сказати, чужі люди. За цей час, поки він привикне, і вже треба повертатися назад.
У мене тато воює, тому я на пікеті, щоб підтримати його, щоб зробити чіткі терміни. Я дуже сподіваюся, що нас хтось почує, тому що це справді важко, тому що коли є чіткі терміни, це люди знають, на що вони йдуть, вони знають, що вони якусь кількість часу відвоюють. Те, що систематично кожні півроку є відпустка, це, звісно, чудово, але все одно зовсім не вистачає часу провести з татом.
А от Аліна Шарик прийшла на акцію, щоб підтримати рідних військовослужбовців. У неї воював брат, який демобілізувався. З початку повномасштабного вторгнення захищав Україну і її дядько. Нині він перевівся на службу в Чернівецькій області.
За ті 2 роки, коли ти сидиш вдома і чекаєш своїх рідних, то дуже важко. А ще важко, коли ось, наприклад, приходить людина, вона вже зовсім інша. Дуже змінюються люди, коли приходять звідти. І вони втомилися від того, що немає навіть цих чітких термінів. Бо то, що, як кажуть, що отак мій дядя каже, що легше попасти в тюрму і вийти, бо ти знаєш, коли ти вийдеш, а тут ти не знаєш, коли ти вийдеш, або ти вийдеш живим, або ти вже не вийдеш від взагалі.
10 листопада такі акції пройшли в багатьох містах України. Цього року на сайті представництва президента створили петицію щодо встановлення терміну служби для військовослужбовців під час дії воєнного стану і право на звільнення. Її підтримали понад 26 тисяч українців. Учасники акції в Чернівцях вимагають, щоб її розглянули та дали можливість захисникам звільнитися після 36 місяців служби. Рідні військовослужбовців кажуть, якщо на них не зверне увага влада, поїдуть пікетувати у Київ. Майже рік у Чернівцях організовують мирну акцію «Полон вбиває». Щотижня на центральній площі Чернівців збираються рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників, аби їх почули і знайшли їхніх рідних. Цього разу тут понад 50 людей. У перший день повномасштабного вторгнення поранили сина Євдокії Круглей, який був строковиком. Після цього її чоловік Дмитро став на захист України, а 13 квітня 2024 року зник безвісти біля селища Берестове, що на Донеччині.
І 10 днів він не виходив на зв'язок. Ми почали самі дзвонити до командира, до хлопців, які були разом.
Вони пішли всі четверо на завдання, всі троє вернулися, лише мій чоловік не вернувся. Дочки 10 років. Чекає тата, вона не розуміє, що таке безвісті пропавши.
Майже 2 роки шукає свого чоловіка Віра Ротар. Сергій зник безвісти у Бахмуті під час бойового завдання.
Він сказав, що там велика біда. Може, останній раз я тебе чую. Пішов на бойові дії і не вернувся з бойового завдання. По всіх органах, координаційний штаб, Червоний Хрест, куди треба. Постійно звертаємося, постійно виходимо, шукаємо, чекаємо.
На акцію прийшли мати та дружина зниклого безвісти захисника Миколи Аксенія. Військовослужбовець був розвідником. У лютому 2023-го пішов на завдання. Після цього перестав виходити на зв'язок. За неофіційними даними, Микола в полоні.
Ми зразу чули, що він попав в полон. Просто побратими бачили через дрон, як його брали. Його і його побратим. Знайшли подібну фотографію, у нас є, але обличчя закрите якби. Ми маємо надію, що це він.
Ще з перших днів була така звістка, але офіційно у нас нічого, абсолютно нічого немає. Проблема, кажуть, у тому, його брали вагнери, група вагнерів. Вони пішли ще в 23-му році, у червні, і відтоді, як кажуть, проблема з тими полоненими, я не знаю, чесно, дуже важко знайти кінець кінцем чи правду. Маємо надію в Бога, чекаємо, будемо чекати до кінця, вірити, що буде живий вдома.
Акція «Не мовчи, полон вбиває» відбувається щонеділі. До неї можуть долучитися не тільки рідні військовослужбовців, але й ті, хто хочуть їх підтримати. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Рятують життя дітей з невідкладними станами з Буковини, інших областей та Сучавського повіту. Півроку, як у Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили нове відділення, яке облаштували в рамках гранту транскордонної співпраці «Румунія-Україна». У медичному закладі закупили сучасне обладнання та створили усі умови для перебування пацієнтів. Нині до міської дитячої лікарні приїхали румунські партнери, а також посол Молдови і Румунії, щоб побачити, як працює відділення та обговорити наступні кроки співпраці.
Відділення невідкладних станів у Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили у травні 2024 року. Сюди потрапляють діти, які потребують екстреної медичної допомоги. У кімнаті суміжних спеціалістів дітей оглядають лор, педіатр та офтальмолог. За півроку у відділенні невідкладних станів пролікували понад 1000 дітей.
Щоб допомога надавалась в одному місці 24/7, на якісному обладнанні, з якісними послугами, з спеціалістами, які працюють за міжнародними стандартами. Це була реконструкція самого відділення, обладнання, закупівля обладнання, Налаштування цього обладнання, зокрема, дві операційні, які знаходяться в укритті, автономне енергопостачання, автономна робота операційних столів, рецепції, термобокс.
Подивитися, як облаштували і працює відділення невідкладних станів, до міської дитячої лікарні завітали партнери транскордонного проєкту – посли Республіки Молдова та Румунії.
Vizita de aici mi-a permis să constat că a fost
Під час сьогоднішнього візиту я переконався, що усі роботи по проєкту були виконані надзвичайно якісно.
un proiect implementat cu multă grijă, construcția făcută este de calitate, echipamentele alese sunt ultima generație, iar echipa de profesioniști majore și cred că soluțiile pe care le-au găsit ei pentru a implementa proiectul pot fi o sursă de inspirație pentru alte instituții.
Як ремонтні роботи, так і обладнання було закуплено високоякісне. Лікарі, які працювали над цим проєктом, а також проєктна команда, менеджери цього проєкту зробили надзвичайно гарну справу. Усі сторони, які реалізували цей проєкт, зіштовхувалися з багатьма випробуваннями, але вдалося подолати їх. Це є надзвичайно гарним досвідом і для інших установ з інших областей України.
Наступний етап співпраці – розвиток нейрохірургії у дитячій міській лікарні. Для облаштування відділення планують залучити додатковий грант.
Цей проект передбачає закупівля деякого дороговартісного обладнання для складних нейрохірургічних операцій, для того, щоб визначитись з діагнозом і надати якісну допомогу. І ми розуміємо, що без якісного оснащення деякі операції зробити складно або вони затягуються в часі. Ми зараз робимо ці операції, але ми їх хочемо робити ще краще.
У лікарні проводять майже 300 нейрохірургічних операцій в рік. Тут надають медичну допомогу дітям з черепно-мозковими травмами, вродженими вадами центрально-нервової системи та з різними новоутвореннями.
Нейрохірургія – це є реально мікрохірургія, навіть так можу назвати, що потребує реально таких технологій для того, щоб робити в тому числі і складні, але дуже точні хірургічні такі маніпуляції і операції. Для того, звісно, це потребує інших таких технологій, яких поки що деяких у нас в закладі немає. Потребуємо нейрохірургічного мікроскопу, але поки він буде, у нас також за гроші гарних людей-благодійників вже придбані бінокуляри, якими ми користуємося і, в принципі, проводимо це досить на такому високому рівні.
Echipa de aici mi-a explicat că a depus un nou proiect spre finanțare foarte interesant, foarte ambițios și aștept cu nerăbdare să văd dacă va obține aprobarea Comisiei Europene și a celor care gestionează Ceea ce mi s-a părut foarte interesant
Проєктна команда лікарні сьогодні повідомила, що вони подали нову ідею, новий проєкт на конкурс. З нетерпінням чекаю на результати цього конкурсу. Дізнатися, чи їм вдалося залучити ще одне європейське фінансування. Мені здалося цікавим з презентації, це те, що менеджмент цієї лікарні залучає кошти з різних джерел фінансування, зокрема, як, наприклад, транскордонні грантові програми, програма «Румунія-Україна».
din prezentarea făcută de echipa acestui spital.
Нині проєкт з розвитку нейрохірургії подали на розгляд і чекають затвердження європейських партнерів. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У парку Шевченка у Чернівцях розпочали ремонтувати пішохідні доріжки. У міській раді кажуть, масштабні реконструкції поки не на часі. Проте частину тротуарів мають оновити до кінця року. Роботи вартуватимуть понад 11 мільйонів гривень. Які саме доріжки відремонтують, розкаже Лілія Горбатюк.
Ремонт розпочали з доріжки, яка йде від центрального входу паралельно вулиці Головній. Оновити планують і доріжку, яка пролягає від центрального входу до автостанції на вулиці Садовій. Роботи виконує підрядна організація «Технобудцентр».
Це фактично просто буде асфальтування цих доріжок. Буде рівний гарний асфальт, по якому вже можна буде пройтися, в тому числі і маломобільним. Ви ж тут чудово бачите, що тут дуже незручно по ньому не то, що навіть їхати маломобільним, а ще й ходити пішки, по суті.
Згідно з тендером на сайті «Прозоро» підрядник мав завершити ремонт до 15 листопада, проте терміни будуть продовжувати.
Ми плануємо це зробити до кінця року. У нас термін зараз до 15 листопада, ми його продовжимо максимум до 15 грудня. Тендер відігрався і вартість була 11 мільйонів гривень з копійками, там плюс-мінус, да. А вартість по кошторису була близько 13 мільйонів. Тому десь з економією там в 1,6 мільйона, да, фактично підрядник виконає ці роботи.
Решту доріжок у парку Шевченка, зокрема і центральну алею, планують відремонтувати у наступному році. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Впевнена перемога та достроковий вихід у чемпіонську групу. У заключному домашньому матчі року футбольний клуб «Буковина» на своєму полі приймав харківський «Металіст». Перед зимовою перервою жовто-чорні хотіли потішити вболівальників хорошою грою та заробити необхідні для турнірної таблиці очки. Чи все вдалося, розкажемо далі.
Доброго вечора, ми з Буковини.
Атакувати ворота суперника чернівчани почали буквально зі стартового свистка і вже в перші 5 хвилин двічі могли забивати. Але харків'ян врятував їхній голкіпер Владислав Рибак. На 11-й хвилині півзахисник Буковини Віталій Кольцов вдало реалізував пенальті та таки відкрив рахунок.
Зразу до удару вирішив, що буду в той кут бити, і вже не міняв рішення під час удару. Хорошо, що забив.
Господарі продовжили атакувати весь перший тайм, а у другій половині зустрічі гості намагалися активніше грати біля воріт Данила Каневцева.
Ми ретельно готувалися до цієї гри.
Скажу відразу, що, на мій суб'єктивний погляд, це найбільш граюча команда в нашій групі. Вона більш організована, більш в атакувальний футбол грає, ніж Агробізнес. Це моя особиста думка. Те, що суперник віддавав всі сили, це заслуговує на повагу. Те, що нам довелося сісти на свою половину, але все одно ми були досить гострі у контратаках. І, на мій погляд, за рахунок характеру, за рахунок командної гри, ну, ми, напевно, заслужили трохи і на фортуну футбольну.
Другий гол у ворота «Металіста» на 75-й хвилині забив півзахисник Буковини Богдан Бойчук. Харків'янам вдалося реалізувати момент лише під кінець зустрічі. На 82-й хвилині відзначився гравець «Металіста» Габріель Гомес. Серія домашніх ігор літньо-осінньої частини сезону завершено. Заключний матч видався доволі емоційним та драматичним. Та попри все, жовто-чорні втримали перемогу, чим неабияк потішили своїх вболівальників.
Позитивні емоції. Була остання гра сезону, хотіли порадувати вболівальників наших. Я думаю, у нас це вийшло. І дуже раді, що попали в четвірку, але у нас ще є гра з Минаєм, і її треба обов'язково виграти.
Чернівчани у зустрічі з «Металістом» здобули такі необхідні три очки. Нині Буковина посідає третє місце у турнірній таблиці. Перший етап чемпіонату жовто-чорні завершать 23 листопада виїзною зустрічю з ужгородським «Минаєм». А двотижневу паузу у чемпіонаті заповнять двома спарингами з різними складами футбольного клубу «Карпати». Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.